Ідеали краси та здоров'я. У народі кажуть, краса – властивість усього здорового, а здоров'я – це завжди красиво. У різних народів, у різні епохи існували свої ідеали краси. Вони залежали від клімату, політичних та економічних умов, релігії. Ідеалом краси стародавнього Єгипту була струнка й граціозна жінка з тонкими рисами обличчя та великими мигдалеподібними очима. У Китаї та Японії ідеалом краси була маленька, тендітна жінка з маленькою ступнею. Щоб нога не росла, дівчаткам з дитинства туго забинтовували стопу. Ходити від цього було боляче та незручно. Стародавні греки створили свій естетичний ідеал на основі гармонії фізичної досконалості тіла й духу. А фізична досконалість по-грецьки – це Олімпійські ігри, спартанське виховання. Ідеальною вважали людину, у якої всі частини тіла і риси обличчя були гармонійно поєднані. У середні віки оспівування краси змінилося культом аскетизму, відчуженості від радості сприйняття світу. Ідеал краси середньовіччя – це дівчина з дуже блідою, білосніжною шкірою, худа й виснажена. У п'ятнадцятому столітті в моду увійшла С-подібна зігнутість силуету фігури, якої досягали завдяки невеликим подушечкам, накладеним на живіт. В епоху Відродження з'явилось інше розуміння краси. Ідеальними вважались пишні форми, могутні тіла із широкими стегнами, з повнотою шиї та плечей.